Сьогодні, малята, я розповім вам про одяг та взуття. У нас є чотири пори року: осінь, зима, весна та літо. І в кожну пору року люди одягають свій відповідний одяг. Це осінь. Діти одягли осінній одяг. Це зима. Діти одягнені в зимовий одяг. Це весна. Діти одягли весняний одяг. Це літо. Діти одягли літній одяг. Восени можна одягти плащ, чоботи, светр, штани. Взимку люди одягають теплий одяг. Це шуба, шапка, шалик, теплий светр, теплі носки. Весною люди одягають легку куртку, блузу, спідницю, кросівки. Влітку одягають легке плаття, шляпу, шорти та босоніжки. Розгляньте та вивчіть.